Чому я зробив ворота три тридцять, а не там три з половиною чи чотири метри? Бо в мене був проєм чотири метри. Тут у мене залишився такий отвір. І з цієї сторони в мене теж залишився отвір між стовбами. Чому я не зробив чотири метри? Тому що сама велика проблема відкатних воріт — це отая відстань, куди їм потрібно від'їхати. У мене прямий проєм вісім метрів, і на вісім метрів я максимум мог зробити три тридцять. Бо якщо б я зробив три п'ятдесят, це вже треба було вісім з половиною метрів туди відкотитися. Так що це саме основне, на що треба враховувати. Бо я взагалі хотів зробити чотири метри ворота. А щоб зробити чотири метри ворота, то оцей механізм повинен бути п'ятдесят відсотків, це ще два метри, і того ворота були б шість метрів, і їм треба було б на чотири метри від'їхати. Це десять метрів потрібно рівного, рівної відстані. Так що дуже така, ну, реальний такий нюанс, на який звертайте увагу при плануванні своїх ворот. Так що поэтому я зробив три тридцять, тому що більше не змог зробити, бо там ми вже впираємося далі. Так що це отакий нюанс по відкатним воротам.